Всім доброго дня! Трошки розповім про свій догляд за тілом, за обличчям, за волоссям. В принципі, що я роблю, щоб виглядати так. В принципі, за волоссям у мене догляд досить нескладний. Я спочатку перед миттям його розчісую, використовую фрукті, звичайний шампунь, тому що інші шампуні моє волосся не хоче сприймати чомусь. Бальзам Сйоз, тому що теж не хоче інше сприймати. Моє волосся чомусь сприймає дешевший догляд, ніж дорожчий. Так, полотенце таке страшне, тому що волосся фарбоване. Чистим зуби та вмиваємося ось такою умивалкою. Лице я завжди витираю одноразовими серветками. Тонік я використовую такий. Де саме я брала свій догляд, я вам прикріплю аккаунт. В мене завжди була дуже проблемна шкіра, я завжди з цим мучилася, не знала, що робити. І рік тому я натрапилась на аккаунт в інстаграмі, мене дівчата проконсультували, підібрали мені догляд, тож я <laughs> дуже радуюсь цьому, що шкіра стала краще. Завжди зранку я роблю масаж гуаша, це вже в мене обов'язково, набряки дуже гарно знімає. Ранковий догляд я вам весь показала у відео. Ввечері я умивалка, тонік, а перед цим обов'язково міцелярка. Це сироватка вечірня і після неї чередую ці два креми. Перед сушінням волосся обираю один із цих термозахистів. Сьогодні <laughs> око випало на це. Сушимо обов'язково з розчіскою, щоб не путалось. А це масло для кінчиків волосся. Спробую його вперше, наче мені подобається. В принципі, в мене від природи гарне та рівне волосся, тож волосся виглядає гарно. Зранку обов'язково п'ємо насіння чіа, без цього вже нікуди. А далі йдемо робити тренування з ем еф ер ролом. Дівчата, це знахідка для тіла. Також як робити тренування від набряків в тілі. Я далі в відео їх покажу, ну, саме тренування. Ще зимою я думала, та й спробую цей ем еф ер рол, <laughs> що воно таке і з чим його їдять, як то кажуть. Я почала робити за разними відео з Ютуба. Робила кожен ранок, в принципі, вибрала для себе одне-два відео, які мені ну дуже подобаються, і за ними робила. В принципі, всі тренування там схожі між собою, то можна, в принципі, і не чередувати, вибрати одне та й за ним робити тренування. Чи є результат від ем еф ер рола? Так, є. <laughs> Я була в захваті і в шоці, коли побачила через місяць, як в мене стала підтягнута шкіра. В мене <laughs> вийшов целюліт. Ну, справді, дівчата, я не брешу, і це дійсно працює, дійсно допомагає, якщо робити на постійній основі. Далі я підключила десь місяць тому е, тренування від набряків. Я дуже схильна до набряків і в тілі, і в обличчі, як ви вже помітили <laughs> за моїми ранковими рутинами. Тож підключила і їх. І це просто знахідка. Зараз тренування я роблю ввечері. Можу не кожного дня, і результат все одно є. Я завжди гналася за вагою, щоб бути худішою, але зараз я подобаюсь собі більше, хоч і вага більше, ніж я хочу, але тіло в кращому стані, ніж було. Пробуйте, дівчата!